Доброго дня! Мене звати Оксана Петренко, я доктор медичних наук, професор, офтальмохірург, займаюся хірургією на повіках та допоміжному апараті ока. Сьогодні ми поговоримо про особливості реабілітації пацієнта після блефаропластики, до чого слід готуватися і що очікувати від цієї операції. Зупинимося про те, що ж таке блефаропластика. Звичайно, це дуже поширена операція на повіки, і вона виконує різні завдання. Є естетична блефаропластика та реконструктивна блефаропластика. Це комплекс втручань, які дозволяють з однієї сторони омолодити погляд, зробити його більш виразнішим, видалити зайву шкіру на повіках, позбутись мішків під очима. А з іншої сторони, така операція проводиться не лише для покращення естетики, а й з метою відновлення функції повік, наприклад, після травм, що надзвичайно актуально на сьогоднішній день. Саме через те, що можуть використовуватися різні по об'єму комплекси хірургічних втручань для доставлення поставленої мети, наприклад, видалятися зайва шкіра з жировими грижами, виконуватися кантопексія, броуліфт, переміщуватися жирові пакети, або ж це може просто бути класична верхня блефаропластика, або реконструктивна пластика з пересадкою шкіри, тоді і відрізнятиметься час реабілітації та будуть особливості у відновленні пацієнта після операції. Як же проходить реабілітація після блефаропластики? Адже ця операція проводиться амбулаторно, тобто в той самий день пацієнт може повертатися додому. І в залежності від запланованого об'єму втручання цю операцію проводять або під місцевим, або під загальним знеболюванням. Від складності втручання буде залежати також і час, проведений пацієнтом в клініці. І це може бути від декілька годин до цілого дня. Протягом цього часу медична команда «Нового зору», звичайно, контролює стан пацієнта. При виписці пацієнту видають набір медикаментів для відновлення. Туди входять антисептики, протизапальні та зволожуючі краплі, мазі, протинабрякові препарати, а також ті препарати, які покращують регенерацію тканин та допомагають пацієнту швидше відновитися в післяопераційному періоді. Загалом відновлювальний період може зайняти від кілька тижнів до кількох місяців, і це буде залежати від виду блефаропластики. Вона верхня, нижня, кругова або реконструктивна. Давайте ж розглянемо реабілітацію покроково. Так, у день операції, одразу після втручання, біль, як правило, відсутній, оскільки продовжує діяти місцева анестезія. Зазвичай в перші години після операції на ділянку оперативного втручання прикладають холод, що допомагає зменшити набряк, синці та біль. На наступний день пацієнт обов'язково приходить в клініку на огляд, перев'язку, протинабрякове та протизапальне лікування. В цей час лікар контролює положення повік, швів, спеціальних таких стріпів, які наклеюються після операції на повіки, та контролює також і правильність виконання рекомендацій. Протягом перших кількох діб набряк в періорбітальній ділянці він зростає. Можуть з'являтися болісні відчуття, але такий стан він абсолютно нормальний, і на консультації перед операцією ми попереджуємо про це пацієнтів. Втім, для комфорту пацієнта, звичайно, ми призначаємо знеболювальні препарати, які входять в цей післяопераційний набір. На цьому етапі дуже важливо максимально зняти набряк, щоб відновити мікроциркуляцію в тканинах та пришвидшити їх загоєння. Для цього важливо в перші дні після операції пояснити пацієнту, що не потрібно фізично працювати з нахилом голови, не вживати алкоголь, дотримуватися дієти та виконувати всі рекомендації, які призначені лікарем. Протягом перших кількох днів на швах будуть наклеєні спеціальні пластирі, вони називаються стерістріпи, які будуть захищати шви та сприятимуть зменшенню набряків та синців. Такі стріпи, як правило, знімаються на п'ятий день після операції, коли закінчується термін максимального набряку. На сьомий день проводиться плановий огляд пацієнта. І якщо на повіках були шви, їх зазвичай знімають саме на цьому етапі. Більшість синців і набряків до цього часу зникнуть. Звичайно, до повної реабілітації пацієнта може проходити від кількох тижнів до місяця, і знову ж це буде залежати від об'єму втручання, а також від індивідуальних особливостей пацієнта, від наявності супутніх захворювань, які можуть уповільнити процес загоєння. А вже через декілька місяців після операції рубці в ділянки операції вони стають майже непомітними, і вже в цей період можна оцінити результат оперативного втручання.
Але доволі часто пацієнти питають, а що ж робити, щоб прискорити відновлення? І тут, звичайно, правильний догляд за ділянкою оперативного втручання в період реабілітації має ключове значення. Так, у перші дні після операції не потрібно торкатися очей, терти їх, тому що навіть легке натискання на повіки може порушити процес загоєння або ж пацієнт може занести інфекцію в зону оперативного втручання. Звичайно, слід дотримуватися рекомендацій лікаря і використовувати антисептики, протизапальні та протинабрякові препарати, які також допоможуть уникнути інфекції та прискорять загоєння. Спати доцільно у положенні на спині або на боку, підкладаючи під голову високу подушку, і це дозволяє зменшити набряки і не порушити цілісність швів. Безумовно, потрібно уникати фізичних навантажень та активних видів спорту протягом перших 2-3 тижнів після операції, знову ж таки, тому що це перенавантаження може призвести до розходження швів, посилення крововиливів. Безумовно, легкі прогулянки на свіжому повітрі допустимі вже навіть через декілька днів після хірургії. Необхідно уникати басейнів чи відкритих водоймищ, щоб убезпечити себе від занесення інфекції. А коли яскраве сонце на вулиці, то доцільно носити якісні сонцезахисні окуляри для того, щоб не пігментувалися рубці під впливом ультрафіолету, або використовувати спеціальний SPF-креми. Ну, звичайно, не потрібно відвідувати солярій. Ще один важливий момент. В перші тижні після операції слід дотримуватися спеціальної дієти, тобто обмежити вживання солі, яка затримуватиме рідину в організмі і може посилювати набряки, що, звичайно, ускладнить відновлення мікроциркуляції в тканинах і, відповідно, відновлення. Тому ми бачимо, що реабілітація після блефаропластики – це не менш важливий етап, ніж сама операція. І дотримання тих рекомендацій, регулярні огляди пацієнту допоможуть не лише швидко відновитися, але й отримати найкращий результат, який буде радувати вас багато років. Якщо у вас залишились запитання, пишіть у коментарях під відео або приходьте на консультацію в Новий Зір. До зустрічі!